Як ваші справи? Я трошки застудилася. От, в мене болить голова, тобто отак себе почуваю so-so. От, сьогодні в Туреччині день Ататюрка, якщо я не помиляюся. Що, що таке? Що таке? Що таке? А, от, день Ататюрка. Я не знаю, щось воно якось було кра... <laughs> краще, коли я дивилася на себе в зеркало. І, в принципі, думаю, ой, я непогано виглядаю, запишу відео на YouTube, але щось не знаю. Ну, ладно. А, День Ататюрка, сьогодні понеділок, і, знаєте, так цікаво, коли, наприклад, в, пон... в Україні понеділок робочий, нема ніяких свят, і, тобто, люди на такій робочій енергії, а в Стамбулі така, ну, інший вайб. Це коли ти живеш в іншій країні, в еміграції, або якщо ти живеш в своїй країні, а ти працюєш, наприклад, з людьми там з Америкою, от, а в них вихідний. Або навпаки, у вас вихідний, а в них немає вихідних. Хто мене розуміє, зараз напишіть в коментарях, як ви з цим справляєтеся. А, так, мене звати Андрієвська Катерина, ви на моєму ютуб-каналі. Я займаюся коучингом, я займаюся міжнародною нерухомістю. От, і зараз почала для себе, ну, вже багато місяців, насправді, розбиратися з темою експортно-імпортної торговлі, але воно не так все просто через те, що треба знати ринки, куди що продати, де що має сенс продавати, немає. Ну, але про це можемо окремо. Тема сьогоднішнього відео – це мовне питання. Я хочу, знаєте, що вже наболіла поділитися своїми а, роздумами, бо я дуже довго про це ніколи, точніше, ніколи, <laughs> дуже довго ніколи. Я ще ніколи не говорила про цю тему на своєму україномовному ютуб-каналі, тому що коли ти говориш на російськомовному ютуб-каналі, у мене є такий теж, це начебто простіше. А от на україномовному то все. Вона путінська, там пропутінська, вона та ся, вона там сама найгірша, вона кончена. Тобто в мене такі відчуття, що може бути якийсь такий хейт. Мені, до речі, колись на Фейсбуці написали, що там мені Путін <laughs> проплачує. Альо, люди, ну ви взагалі куку? Ну тобто Кремль проплачує, я не знаю, ну такі, таку, таку хуйню написали. Я вже не пам'ятаю, що я там написала тоді. Але нічого такого кримінального, ну точно. От. А, стосовно критики Зеленського. Тобто там була тупо критика Зеленського, там навіть не було якесь мовне питання. Тобто якщо ти не підтримуєш Зеленського, то ти дорівнює, то дорівнює, що ти а, просто якась пропутінська людина. Ну це ж бред. Багато людей в Україні не підтримують зараз Зеленського. Подивіться в Інстаграмі, це реальні люди, це не якась ботоферма. Я, я одна з таких людей, яка До кінця не розібралися, Angel він чи Devil, but, але все ж таки шашлики і все таке інше. От, але зараз мова не про це. До речі, зроблю дисклеймер, що те, що я кажу, це являється моєю особистою думкою, воно може відрізнятися від реальності, ви можете робити свої, свої висновки, ділитися своїми думками. В принципі, це одна з ознак демократії, що люди можуть мати різні думки. І спілкуватися як на русском язикі, так і українською мовою, мати віру, не мати віру і так далі. От, віру в себе. А, взагалі можу сказати, що тема дуже така чуттєва, sensitive topic, тому що, ну, люди помирають, в людей помирають родичі, там, діти можуть помирати і так далі, тому... Тому через це мені важко було говорити про це українською мовою. Я, я ну, на українському каналі. І от, знаєте, цей хейт в голові в мене. Ага, звісно, що ти там будеш розказувати, але це так і є. І багато людей, я, я вам щось скажу, а багато людей ніколи не скажуть. Але дуже багато є що сказати, бо я там якісь, можливо, пости писала, чи просто, не небагато я писала постів, багато я що могла просто якось репостити. От, а сьогодні є що сказати, і це, в принципі, тема не одного відео. І нещодавно там був скандал в Мадз... Мандзюк, Олена Мандзюк. Я просто її взагалі раніше про неї ніколи не чула, та Анна Алхім. І я написала пост на Фейсбуці, я написала пост в Інстаграмі. У мене дуже зараз впало охоплення в Інстаграмі, в Фейсбуці це теж не набагато краще. От, і тому вона хайпує, хайпує, хайпожерка. Ой, все. Це, цей хейт, все, признаю і приймаю, як то кажуть. Ну, це, це, це вони в контексті, ви не зрозумієте, до чого це було признаю і приймаю, це там інша тема. Але, окей, хайпожерка, я не знаю, Путін мені особисто на карточку скидує, ну, що завгодно. І це так цікаво, що дійсно а, на такий хейт, страх такого хейту в мене, ну, не те щоб страх, але відчуття такого хейту можливо, коли ти спілкуєшся саме українською мовою, на якісь такі теми. Але це не привід не говорити. Окей, тобто я написала пост стосовно Мандзюк і Алхім. Я нічого не знаю про Мандзюк, взагалі про неї ніколи не чула. Я спочатку там дивилася відео, а їх дуже багато було, що там Алхім. Ну, тобто, вона така дніще, вона просто там проросійські наративи і так далі. А, і там є якась Мандзюк. Хто така Мандзюк? Ну, взагалі я не розуміла. От, я і зараз не дуже розумію, хто така Мандзюк. Я скажу вам чесно, ну, тому що, ну, навіщо мені зараз казати, що я знаю, хто така Мандзюк, коли я не знаю. Стосовно Алхім, в мене є певна думка.
Яка взагалі ідея цього відео? Я хочу поділитися свої, своїми ідеями, і що я взагалі вважаю справедливим, несправедливим. І я вважаю, що якісь моменти через те, що йде війна, це не говорить, тобто в нас є один пласт, да, там відбувається лихо і так далі. Але якщо ми почнемо, там, я не знаю, чмиріть людей за мовною ознакою, яка зараз, мені здається, ця ситуація відбувається в Україні, то це, ну, тобто, воно не може виправдати. Воно не може виправдати, розумієте? Не на часі і так далі. Тобто не треба під, е, підмішувати, хотіла сказати, як це сказати? Ну, путати, плутати поняття. Подміна понятій. Підміна понять. Не треба підмінювати поняття. Окей. А, я в цьому пості, там, де Мандзюк і Алхім, я не знаю там дуже deep всіх нюансів. І я взагалі цей пост писала за допомогою чату джі пі ті, тобто я йому надиктовувала, і він там інтерпретував мої слова. І, до речі, я потім подивилася, в деяких моментах там воно було не так, як задумувалося. Через це, в частності, це відео. Але я отримала і позитивний фідбек, що було до мене, для мене неочікувано, тому що багато хто відчуває щось подібне, що ця українізація, отак от коли тобі за горло так беруть і кажуть, давай, говори українською мовою, це, це ненормально, це нездорово. І, до речі, це, знаєте, я в цьому десь схожа на Алхім, в якому контексті, і багато людей. Ми не хочемо, коли нам нав'язують, і це нормально, коли і щось є примусовим, і немає ніякої такої стовідсоткової логічної підстави, і коли тобі логічно намагаються пояснити, що ну в Україні війна, тому треба розмовляти українською. Тут мені хочеться щось додати. По-перше, якщо в Україні там війна або щось ще інше, це е, не говорить про те, що ми можемо використовувати інструмент насилля навіть для таких е, благих целей, розумієте? Тому що інструмент, метод, він не, навіть якщо це не видно в короткостроковій перспективі, але в більш довгостроковій чи середньостроковій перспективі, він так чи інакше, російською це буде определить результат. Тобто, бачите, я, я все ж таки думаю російською мовою, я не думаю українською мовою. Точно так же, якщо, наприклад, людина, яка народилася в Закарпатті чи в Львові, вона думає українською мовою. І якщо ми скажемо, давайте роз... робитися такими глобальними, давайте спілкуватися тільки російською мовою, російська мова – це країна багатьох стран, республік, то давайте це робити, що в чому проблема? Але так, люди мислять на різних мовах. І я, наприклад, я люблю українську мову, мені вона подобається, коли я з Донецької області, з міста Покровськ, коли я потім жила в Дніпрі сімнадцять років.
На постійній основі. До цього приїжджала кожного літа, кожну зиму до тата на канікули. Окей. З семи років, з першого класу. От, і коли я приїжджала у, до Львова, мені подобалося спілкуватися українською мовою. Це взагалі було, ну, не популярно взагалі, взагалі. Мені там тоді було двадцять там, ро-, це вже, чи коли це було? Ну, тобто не було такої, а, таких хвиль, коли там, а, от, люди з Дніпра, наприклад, переходили на українську мову. Тоді ще це взагалі не було популярним. Але мені подобалося спілкуватися українською мовою. І, в принципі, мені, знаєте, я не знаю, це конформіст, чи як це можна сказати. От якщо людина буде спілкуватися, ну, тобто, а, як сказати, м, якщо я буду в україномовній се-, в україномовному середовищі, то я буду спілкуватися, мені простіше буде спілкуватися українською мовою. Якщо я в російськомовному середовищі, мені простіше спілкуватися російською мовою. Так, я не знаю, як і деякі люди в Дніпрі, коли це взагалі ще не було а, популярним до повномасштабного вторгнення, спілкувалися українською мовою, ну, мені це було б дуже важко. От. Навіть зараз, якщо людина зі мною спілкується українською мовою, а я хочу щось швидко сказати по роботі, мені простіше це говорити російською мовою. І це реалії життя, друзі. Тобто, ну, я не знаю, т-, не треба себе обманювати, не треба інших людей газла-, газлайтити. І Алхім у цьому права, вона чесно каже, м-, ми, в мене таке відчуття, що дуже багато людей в сторісах, вони, е, говорять українською, тому що вон це продається, тому що це маркетинг, тому що це не визове такий хейт, а потім вони спілкуються російською мовою. І знаєте що, яка моя думка? В принципі, я думаю, що так, я підтримую більш те, що, е, публічні люди спілкувалися ук-, українською мовою, тим паче війна і так далі. Тобто, окей. І навіть після війни це буде така болюча тема. І, і там для, ну, ну окей. А, от, але, але ж яка мотива-, мотивація людини? Якщо людина спілкується українською мовою публічно, навіть якщо вона російськомовна, і навіть якщо там їй це непросто, тому що вона розуміє, що зараз це така, е, ну, суспіль-, такий суспільний запит є певний, і підтримати, там, я не знаю, україномовних людей, підтримати Україну і так далі, це окей. А якщо ця людина тупо розуміє, що це гарно продається, то ми будемо спілкуватися українською мовою, і ми будемо плескати цій людині в долоні, тому що, о, вона, вона спілкується українською мовою, тобто не дивитися в корінь. А набагато так, мені здається, краще, якщо людина буде продовжувати спілкуватися російською мовою, якщо їй це так комфортно, підтримувати, наприклад, Україну в деяких ось питаннях, намагатися розмовляти українською мовою, але отак от не давити її. І, і цю Алхім, ну вона така людина, в неї така психіка, вона такий трошки бунтар, ну вона така людина. І, і тому Я це, і тому не треба на неї дуже сильно давити. Я так це відчуваю. От, я не кажу, що Алхім стовідсотково права, і що вона така стовідсотково молодець. Але Алхім, наприклад, зараз в Україні, де все одно є ризик бомб і так далі, там ризик бомб, ну я неправильно висловилася, ризик, як це сказати, ну, ударів, шахедів, бомбьожок, як це правильно сказати, ну ви розумієте. От вона там живе своїм сином в Києві. Так, я думаю, що вона живе в тій території, де дуже гарне П В О, але ти ніколи не знаєш, ти можеш бути, ти можеш бути десь в ресторані, ти можеш бути там у друзях, у друзів і never know. От, я, наприклад, живу зараз не в Україні, наразі принаймні. І тому, тому, ну... Окей, а якщо ми візьмемо Мандзюк, вона, наскільки я розумію, вона теж живе в Україні. Поправте мене, мені здається, що так. Знову ж таки, я взагалі про неї нічого не знала. Я от нещодавно подивилася її інстаграм, мені це не відкликається, мені ці, е, її вайб не відкликається. Взагалі, знаєте, можу сказати, що я не хочу дуже довго це відео робити, можливо, краще потім якось цю тему продовжити, бо ця тема нескінченна. І в мене дуже багато, знаєте, є що, що накипіло і що мені хочеться висловити, бо дуже багато людей живе в певних ілюзіях, і таке можна почитати в Фейсбуку в коментарях. Я зараз не кажу не про свої коментарі, в мене там не якась супермедійність, нічого такого немає. А от там, наприклад, коли йде відео, в принципі, на цьому хочу, напевно, завершити це відео, що, а, перш за все, я не підтримую хейт в сторону Алхім. Я також, можливо, не підтримую те, що вона слухає там російськомовних виконавців, не просто слухає, а що вона їх публікує, але це окрема тема. От, я зараз не кажу, що Алхім а, ідеальна, але я не кажу, що, але я кажу, що не треба не ідеальних людей цькувати, якщо, в принципі, глобально вони окей, норм. От, на мою думку, Алхім норм, окей. Ми зараз не будемо брати її Масіка і так далі, це окрема тема, це можна окремо поговорити про це. До речі, мені здається, я записувала відео на цю тему, але не публікувала. Нагадайте, якщо вам цікаво про Масіка. Але я там брала не про Масіка, а про так, цю тему, але трошки під іншим кутом. Я хочу сказати яку штуку. А, я з Донецької області, з міста Покровськ. І я на Фейсбуці побачила відео. Я хочу дуже це прокоментувати, дуже хочу це прокоментувати, тому що багато людей, вони взагалі не розуміють ситуацію. А, я не знаходжуся в Україні наразі, але я виросла в цьому регіоні, і я можу уявити, як люди мислять і чому вони мислять саме так.
От. І що хочу сказати. Там було відео, де люди, ну, як рятувальники чи воєннослужбовці, волонтери, як це назвати їх, чи різні такі, ну, тобто і ті, і ті, і ті, і ті можуть бути, вони пропонували людям з міста Покровськ евакувати, ева, евакуюватися, коли вже почалися бомбьожки. Тобто я не знаю, як давно це було відео, але це коли вже почалися бомбьожки. От. І, і там люди кажуть, що, ну, я точно там дословно вам не повторю, але такий був посил, що, ну, ми не знаємо українську мову, нас там не приймуть на територію України. Ну, вони, можливо, не так це висловили дословно, але я почула такий посил. І я дуже щиро вірю, що є люди, які дійсно так думають. І таке, що було до початку війни. Коли це була Західна Україна, Донецька область, як це все розхитувалося, як на цьому спекулювали предвиборчі ці агітації. Тому Росія, так, Росія це внешній, як це буде, зовнішній ворог, але в Україні вистачало своїх підарів, розумієте? І зараз вистачає. От, і я думаю, що ці люди, вони іск, е, щ, не іскренні, вони щиро е, це вірять. Чому? Не потому, что там они, про... они тупые, они просто верят путінській пропаганді. Да ви почитайте, почитайте свої власні коментарі, що ви там пишете, де не всі люди, а хтось пише, що, що, наприклад, під цим коментарем була написана така, така річ, що ой, та наф-, нафіг вони потрібні, нехай вони там і залишаються, от наш, нащо рятувальники ризикують своїм життям, не треба взагалі, нехай вони там чекають свого Путіна, путінський мір. Ні, ні, ні. Там, де не йде мова про путінський мір. Вони не чекають ніякого путінського міру. Чи є там в Донецькій області люди, які, можливо, дійсно там за Росію? Є якийсь маленький відсоток. Я, я зараз відчуваю, можу помилятися, наразі відчуваю, що ситуація така, що такий маленький відсоток є. Стосовно до анексії, стосовно яким був цей відсоток до анексії Луганської, Донецької області та Криму? Набагато більше. Люди дійсно вірили пропутінській пропаганді. Я вам окремо можу відео записати, як я це відчувала. Мені тоді було сімнадцять років, я е, здавала З Н О, і здавала я не в Донецькій області, не в своєму місті, а в Дніпрі, тому що почалась, як я це відчувала. Тобто я не була дорослою людиною, яка цікавиться новостями, ну, вибачте, новинами, яка розуміє, які там схеми, мутки, хто кому принадлежить, хто кого покриває, чи де чия криша. Ні. Але я вже, ну, тобто це окреме відео буде, нагадайте мені. От. Отак от. Тому, тому, і останнє, що я скажу стосовно мовного питання. Я написала на Фейсбуці пост стосовно мовного питання, і мені посипалися якісь коментарі. Навіщо ти хитаєш цю лодку, навіщо ти хайпуєш, ля-ля-ля. Ви розумієте, що це через, тобто, окей, питання не в, не в самій темі, а в тому, як про це говорити. Якщо ми будемо говорити, що давайте будемо всі українцями і взагалі зараз не на часі щось там розмовляти, якісь мати компроміси, російською мовою розмовляти не на часі, все, отак ми вирішили. Тобто, знаєте, все, що недосказано, воно може далі інтер... інтерпретуватися, інтерпретуватися. Ну, тобто, може... Е- розумітися дуже по-різному, і в цьому є вигода, вигода людей, які зможуть цим проманіпулювати. Тому в стосунках між чоловіком і жінкою, я не знаю, матір'ю і дитиною, братом і сестрою, колегами, треба проговорювати, щоб не було цих недомовок. І тому мовне питання, його треба, його треба торкатися, але треба торкатися правильно, не в плані хейту. Всі російськомовні підари, вони просто проросійські тварі, пропутінські, чемодан вокзал Росії. Такого не має бути. Що за херня? От, альо, альо. І тому я не, ну тобто, я не дуже знаю, хто така Мандзюк, там, там якісь окремі історії почалися а, стосовно там її якоїсь співпраці з Ес Бе У, там якісь схеми, мутки, як то вони гроші заробляють, я не знаю, я цього зараз не, не, не хочу торкатися, але інтуїтивно я відчуваю, що якщо щось отак от нав'язується, ти маєш говорити там тільки українською, або ти, або з тобою все понятно, з нею все понятно. Чому люди підтримують Алхім? Не тому, що вони тупі, вони просто дегенерати, вся підписота Алхім – це тупі, тупорили і так далі. А тому, що вони відчувають, що якщо мені щось нав'язують, якщо мені кажуть, що я якась там больна, хвора людина, тому що я, я не знаю, не маю таку, а, я не знаю, ідею, що треба розмовляти тільки українською мовою. І через це я якась кончена тварь. Через це люди хочуть себе захистити. Ми окремо можемо поговорити про те стосовно пісень, того, що Аня Алхім викладає російськомовні пісні. Ми можемо подискусувати на цю тему, в принципі, мій ютуб-канал, як російською мовою, так і українською мовою, про те, щоб шукати ці якісь а, розумні зерна, то чи яка та мати цю дискусію. Тому що я дуже в чому впевнена.
Я дуже впевнена в певній е, ідеї, що навіть якщо вам щось говорять правильно, але воно нав'язується, і вам кажуть, не думай, вот, я вже все рішила, то все правильно, давай, бери і делай, бери, роби, бери, роби. Це невірно, тому що людина може мати можливість мислити. Я щас не кажу про уголовний кодекс, так, то ми не ми беремо крайнощі. Але стосовно, чи можу я слухати такі, такі етичні питання, моральні питання, я не знаю, які, як це назвати, які це питання, чи можу я слухати в російську мову, якщо, наприклад, ні, на, на, на російську мову, чи можу я слухати російську пісню через... Від автора, який підтримує, наприклад, С В О. Або багато ж людей, вони просто замалчують, який просто замальч... зам... замовчує те, що в Україні йде війна. Чи можу я це слухати? Але якщо ми, наприклад, візьмемо людину, яка цю пісню, в цю пісню, я не знаю, переживала якісь свої скрутні моменти, і зараз, наприклад, у цій людині, у цій людини сталося е, там якесь розставання, і ця пісня, вона допомагає людині пережити якісь е, моменти. І тут питання, чи маю я цю пісню слухати тільки там сама вдома, коли ніхто цього не знає, чи я можу це запостити в Інстаграмі? Але це можна окремо оговорювати. Я за те, щоб людини, у людини була змога а, спілкуватися відкрито, говорити. Я зараз не кажу про якісь там кончені моменти, що там, а може бути Путін прав, а може все таке, все так неоднозначно. Я дійсно думаю, що все так не, неоднозначно, але я можу окремо пояснити, в якому контексті воно однозначно або неоднозначно. А для хейтерів, мовних хейтерів, це якщо хтось там скаже, що вона кончена тварь, але люди, якщо ви думаєте, що я кончена тварь, то, ну, навіть якщо у вас якісь позитивні, позитивні, я не знаю, ви маєте позитивний, позитивну мотивацію, там, захистити Україну, підтримати українську культуру, але якщо назвати людину конченою тварю тільки за те, що вона а, каже, що, а, там, я не знаю, що має бути відкрита дискусія і не треба хейтити людей, які вирішують залишатися російськомовними. От. Ну окей. А все, фух. Для когось я можу бути конченою твар'ю, окей. А для когось, можливо, мої слова будуть е- корисними, тому що я знаю, що багато людей, а особливо ці люди можуть бути там шістдесят років, п'ятдесят років, які бояться. Ви знаєте, скільки людей зараз бояться щось сказати? І тому що я, наприклад, зараз не знаходжуся в Україні, можливо, мені простіше говорити е- на якісь такі теми. От, але я не про те, що, знаєте, давати робити все, що за, що, все, що завгодно і так далі. Я не за це анархія мать порядка, але я за те, щоб шукати якісь розумні е, зерна і якісь, е, ну, компроміси, не компроміси, не знаю. Все, друзі, до побачення. Дивіться в описі, де я вас запрошую на свої якісь коучингові продукти чи якісь інші послуги можу вам надати, наприклад, пов'язані з міжнародною нерухомістю. От, отак от. А, будемо на зв'язочку.